Всім привіт, друзі! Це інформація для тих, хто хоче стати на шлях здоров'я. Я вас запрошую на марафон «Здоровий кишечник», який розпочнеться буквально через тиждень, дев'ятнадцятого лютого. І не треба відкладати там з першого березня чи після дня народження. Розпочинаємо зараз, тому що дуже важливо, всі згодні, щоб кишечник гарно працював. Від нього залежить і наш серотонін виробляється в кишечнику, і засвоювання поживних речовин також. І від того, як працює кишечник, як годинник, залежить те, ти себе й гарно почуваєш, і гарно виглядаєш. Стан шкіри точно залежить від стану шлунково-кишкового тракту. І в минулому вже там ці всі очистки кишечника по Малахову, клізми і колоноскопія. Зараз є от така підібрана професіоналами, нутриціологами програма «Здоровий кишечник», яка розрахована на місяць, поділяється вона на три етапи, дуже все так гарно скомпоновано і включає в себе, уявіть, сімнадцять нутрієнтів. Тобто самому це дуже важко просто придумати. От така інструкція там є, все розписано до дрібниць. Я думаю, кожен справиться. І от три в одному я називаю цю програму, тому що тут є і м'яке очищення кишечника з антипаразитарним ефектом, і якщо у вас там якісь є запалення в шлунково-кишковому тракті, то відновлення і відновлення мікрофлори обов'язково. Перерахувати всі нутрієнти, ну це дуже важко, тому що їх тут багато, але є тут і для очищення м'якого кишечника, і для печінки, і проти гельмінтної такі трави горічі. І тут є і е, натуральні рослинні ферменти, які допомагають убрати оці всі токсини, шлаки, ці кап-, закапсуліровані форми паразитів, і пробіотики, пребіотики. Ну, я думаю, що просто результат буде, як кажуть, на обличчя. Да? Результата не треба довго чекати, тому що, що ви отримаєте, пройшовши цю е, програму? Це і нормалізація стула, це і м'яке очищення кишечника, це і приплив енергії, і скинете вагу два-три кілограми обов'язково. А саме головне, це ви будете гарно виглядати, дуже і почувати себе, і виглядати. Тому, друзі, не відкладаємо, да, на майбутнє. Саме зараз найкращий час почати, тому що Закінчується зима, накопичилось багато шлаків, токсинів, а ще хворів хтось і приймав антибіотики чи якісь ліки, то треба їх виводити і налагоджувати роботу шлунково-кишкового тракта. О, тому, будь ласка, запрошую вас на наш марафон. Марафон дуже класно, тому що там є і консультації, і супровід двадцять чотири на сім, і мотивація, і дисциплінує. І навіть ми будемо обирати переможців, ще можна і приз отримати. Тому запрошую. Ну що, здоровий кишечник – це залог здоров'я.